Мої вітання! Сьогодні у Семенівці відбудеться цікава і неординарна подія, а яка зараз ми вам розповімо.
А розпочалося все з того, що чарівна ведуча Наталія з усмішкою на обличчі і натхненням у голосі розповіла, чому саме ці герої сьогодні у центрі уваги. Її слова були не просто промовою. Це була справжня ода щирості та досягненням. А тим часом начальник відділу культури Інна Календар не відривала очей від сценарію і слідкувала, щоб усе йшло чітко, як по нотах. А зал буквально вибухнув від емоцій, коли на сцену вийшов гурт «Барви». Свято вмить заіскрило всіма кольорами веселки. А після цього один з організаторів Сергій Семеренко звернувся до залу. Його промова була така щира, що навіть мікрофон трохи затремтів від зворушення, і навіть коментатор цього відео була в захваті від промови. І ось тоді на сцені з'явилися наші скромні герої – футболісти та танцюристи. Сором'язливо, мов першокласники на першому уроці, вони обмінювалися подаруночками. Не залишилися осторонь і наставники, вони також обмінялися подарунками. Але справжній феєрверк емоцій настав, коли в залу вірвалися аніматори від Дісней. І діти зраділи так, ніби сам Мікі Маус їм особисто подарував літній табір у Парижі. А коли аніматори запропонували пограти в гру кальмара, звісно, в дитячій, мирній версії, без драм, малеча з головою поринула у веселу метушню. Свято вдалося на всі сто. Емоції, музика, сюрпризи – все було як у кіно. Хіба що без титрів, бо всі актори залишилися на сцені в серцях глядачів.